Доброго ранку на каналі Файні квіти. Городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 18 та 19 листопада 2024 року. Сьогодні, 18 листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак після 10 години 51 хвилини ранку. Тому вже після 12 години дня можна пророщувати насіння, сіяти насіння сидератів, вітамінної зелені, посадити трохи чеснику та цибулі на зелень в теплиці або в горщики, щоб вирощувати на наших підвіконнях, і можна пересаджувати кімнатні квіти. Після 11 ранку можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. З розсадою починаємо працювати після 12 години. Все, що необхідно, пересадка, перевалка, посадка, все це якраз після 12 години дня буде ефективним та успішним. Але не можна 18 листопада проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 18 листопада несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Завтра, 19 листопада, спадаючий місяць буде знаходитися всю добу в знаці Рак. Тому можна пророщувати насіння для отримання вітамінних проростків, сіяти насіння сидератів, це стосується теплиць на півдні, в південних регіонах і в південних країнах. Можна трошечки посіяти насіння вітамінної зелені, посадити трохи чеснику та цибулі на зелень, теж в теплицях або в горщиках. І можна пересаджувати кімнатні квіти та працювати з розсадою, тобто пересадку, перевалку, посадку розсади проводити. Гарний час. Сприятливий день для поливу та підживлення рослин органічними добривами. Але не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. 19 листопада несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Це знак стихії води, а значить, все дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на 18 та 19 листопада. Нагадаємо, це час знаходження місяця в знаці Рак. А в цей час дуже вразливі печінка, жовчний міхур, шлунок, 12-пала кишка, підшлункова залоза та стравохід. Є і інші органи, такі як грудна клітина, нервова та травна системи, теж під ударом, але особливий удар буде на печінку, жовчний міхур та підшлункову залозу. Тому зверніть увагу на ті продукти, які треба використовувати для харчування саме 18 та 19 листопада. Отже, не можна 18 та 19 листопада переїдати. Ні в якому випадку, потрошечки.
І в міру все. Не використовуйте для харчування молочні продукти, будь-які молочні продукти. Не їжте сирі овочі, холодну їжу та холодні напої. А що ж корисного та смачного можна приготувати в ці дні? Готуємо овочеві супи, салати з відварених овочів. Що тут ми можемо використовувати? Овочі такі, як картопля, морква, буряк. Оці овочі дуже гарні для салатів. Та ж сама шуба дуже смачна, та й інші, будь-які інші салати з відварених овочів будуть дуже корисними. Використовуйте для приготування рибу, морепродукти, морську капусту, топінамбур. Теж його можна трошечки під температурою потримати і використовувати для харчування. Їжте екзотичні фрукти, теплі, мигдаль, фісташки, кокосові горіхи або ж будь-які доступні горіхи, але теж не повинні бути холодними. І до всього використовуйте житній хліб. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. І щастя вам людського, здоров'я міцного, миру вам та добробуту, усіляких-усіляких вам гараздів, терпіння і злагоди, тепла та затишку у ваших оселях. Ми зустрінемося з вами ввечері, а поки що на все добре. До зустрічі!